Наразі подвір'я Чорноморського національного університету імені Петра Могили виглядає так. Воронка від ворожого снаряду, вибиті вікна та шибки, завчасно опале листя. Що далі відбуватиметься тут?
У ніч проти сімнадцятого серпня російські військові вчергове обстріляли Миколаїв. Дві ракети влучили на територію Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Одна з них понівечила фасад головного корпусу, а інша впала на внутрішньому подвір'ї Могилянки. Основного удару зазнала адміністративна будівля університету, зокрема найбільша читальна зала та куточок охоронця. Вибуховою хвилею вибито вікна та двері. Документи, медичне та комп'ютерне обладнання вціліло, частина з якого завчасно була вивезена до одного з університетів України. Одним із перших до університету прибули ректор Леонід Клименко та перший проректор Юрій Котляр. На момент влучення в приміщенні знаходився лише охоронець, який, на щастя, не постраждав, адже вночі спустився до укриття. Наразі триває прибирання всіх приміщень закладу та усунення наслідків обстрілу.